Війна стала причиною тієї співпраці між Угорщиною та Закарпаттям, яка, попри складні відносини між Києвом та Будапештом, є унікальною, наголосив заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини під час свого чергового офіційного візиту до Закарпаття. Левенте Модьор в Ужгороді зустрівся з головою Закарпатської О В А Віктором Микитою та головою Закарпатської обласної ради Романом Сараєм. Вони обговорили спільні проекти розвитку інфраструктури, що вже реалізуються, та ті, які заплановані на майбутнє.
Köszönöm szépen, kormányzó úr, hogy megvilágította ezek a munkálatok.
Очільники області висловили подяку за те, що Угорщина з перших днів війни надає всебічну допомогу Україні та реалізує велику кількість гуманітарних програм у нашій країні.
Jóska jelenjőkkel közünkben büszkék lehetünk, és amik második mostani időszakban, hogy, hogy nyissuk a
Левенте Модьор висловив свої щирі співчуття з приводу жахливої трагедії, яка спіткала сто двадцять восьму Закарпатську бригаду.
Sokadik látogatásom ez Kárpátalján a háború kitörése óta. Ugye van a háborúig tartó időszak, meg a háborút követő időszak.
Це вже не перший мій візит до Закарпаття від початку війни в Україні.
Nagyjából azt gondolom, mindenkinek, aki itt él, így, így válik el a fejében az utóbbi éveknek a története.
Є період, який тривав до війни, і є той, що триває з початку війни.
Paradox módon, vagy talán bizonyos értelemben természetszerűleg a háború elhozta azt a fajta együttműködést Kárpátalja és Magyarország között, ami, ami talán különlegesnek mondható, főleg annak fényében, hogy ugye Budapest és Kijev között fennáll egy, egy bonyolult viszonyrendszer.
Думаю, що кожен, хто живе в Україні, ділить події останніх років саме таким чином. Парадоксально, але певною мірою зрозуміло, що війна стала причиною тієї співпраці між Угорщиною та Закарпаттям, яка, попри складні відносини між Києвом та Будапештом, є унікальною.
Kárpátaljával végig meg tudtuk őrizni a, a pragmatikus és konstruktív együttműködést.
Ми змогли зберегти прагматичну та конструктивну співпрацю із Закарпаттям.
Egy különösen szomorú időszak ez a mostani, hiszen gyászolunk itt Kárpátalján.
Зараз на Закарпатті дуже сумний час, адже найбільша військова бригада краю, сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова Закарпатська бригада, зазнала атаки на фронті, унаслідок якої загинуло та отримало поранення багато бійців.
A legnagyobb kárpátaljai katonai egység, a százhuszonnyolcas Dandár szenvedett egy hatalmas támadást el most a napokban a, a keleti fronton.
Тому я висловив співчуття угорського народу керівництву області.
Nagyon sok halottal sebesült el, úgyhogy elsősorban is a magyarok részvétét fejeztem ki az itteni vezetésnek.
Ми переглянули всі проекти, які вже реалізуються, переглянули можливості подальшої підтримки політики розвитку на Закарпаття, які стали фундаментом нашої співпраці.
Áttekintettük a, az eddigi projekteket, áttekintettük azt, hogy hogyan tudjuk fenntartani azt a fejlesztéspolitikát itt Kárpátalján, ami alapjául szolgált az együttműködésünknek.
Це гуманітарні програми, реабілітація військових та дітей, оздоровлення дітей в Угорщині та розвиток транспортної інфраструктури.
Ez mind humanitárius vonatkozásban, katonák rehabilitációjától kezdve gyerekek további
Тобто наша співпраця і надалі багаторівнева.
ellátásán, rehabilitációján, magyarországi nyaraltatásán keresztül egészen a közlekedésfejlesztési projektekig terjedő projekteket ölel át.
Також на наступні етапи у нас є багатомільйонні проекти, які частково або цілковито будуть реалізовані за фінансової підтримки Угорщини в інтересах мешканців Закарпаття та тих людей, які знайшли свою нову домівку у цьому регіоні.
Nagyon széles skálán mozgunk továbbra is, és a, a következő időszakra is van sok millió eurónyi olyan projekt, amit legalább részben magyar finanszírozással, vagy akár egészében meg fogunk valósítani a kárpátaljaiak érdekében és a, azok érdekében, akik itt találtak új otthont, illetve a, a háború borzalmait itt heverik ki, vagy itt gyógyulnak fel belőle.